Усім привіт! За мікрофоном Rainy984, а ви дивитеся спільноту Amanogawa. Аніме «Магічна битва» свого часу солідно так вистрілило. Лише за 8 місяців після виходу першої серії продажі манги зросли на 590%. Зрозуміло, що такий успіх точно виліться в продовження. Тож в останній серії був анонс фільму приквелу, про нього я й розповім. А ви тим часом поставте лайк та підпишіться. А якщо після перегляду захочете нас підтримати гривнею, то усі посилання будуть в описі. Отож, це фільм приквел. Та чи хороший він, а головне, чи потрібний? Ну, по-перше, сюжет тут не надто закручений. Навпаки, він простий як двері. Є звичайний хлоп Юта. Його переслідує прокляття, яке з'явилося після смерті його подруги Ріки. Прокляття це настільки круте та імбове, що Юту хочуть кокнути від гріха подалі. Але за нього поручається Сатору Годжо та забирає в токійську школу магії. Десь ми таке бачили. Проте я б не назвав це сценарною імпотенцією. Схоже, що у Годжо просто манічка забирати до школи приречених та опущених. Як бачите, сюжет простий і, можна навіть сказати, банальний, але зроблений добре. Структурно він побудований правильно, події логічні та мають вагу. Зайвих сцен майже немає, напруження поступово зростає. Коротше, все good, мені подоб. По-друге, було крутим ходом зробити головним героєм хлопця, який не з'являвся в першому сезоні. Його лише згадали один раз. А хороше тут те, що авторам не потрібно намагатися з другорядних персонажів робити головних. До того ж, вони і так отримують свої арки в наступних сезонах. Нікіцу Шонен, як не як. І з цієї ж причини фільм стає хорошою відправною точкою для знайомства із всесвітом. Він трохи пояснює за глобальний конфлікт, дає уявлення про магів та прокляття, а також трохи більше знайомить з улюбленими персонажами. До речі, щодо них. Тут усе стабільно добре. Годжо досі такий ж крутий, а Макі досі найкраща дівчинка. Сорян, барофаги, але Макі поза конкуренцією. А от з головним героєм все дещо складніше. І з самого початку він сприймається як типова Шінджі-подібна амеба. Єдина відмінність якого імбове прокляття, яке може помножити на нуль усе, що рухається. Проте це лише в перших декількох хвилинах. Глядачу швидко пояснять, чому Юта саме такий, та й на місці він не топчеться, а проходить свою арку дорослішання. Єдине, що мені не подобається, так це оці постійні флешбеки, в яких показували його минуле. Я нарахував 4, хоча достатньо було б і одного. Також з ГГ є ще один тупняк, точніше кліше, яке тягнеться ще з часів Драгонболу. А саме раптовий power-up після того, як злодій заподіяв шкоди друзям цього самого ГГ. І весь його motivation конвертується в дамаг прямо в морду противника. Проте Махач виглядає круто, все ж мапа вміють в красивий екшен. А оскільки це ще й повний метр, то й 3D тут не було вбогим, навпаки, навіть красивим. Музика тут просто норм, добре підкреслює настрій сцени, але й не перетягує ковдру на себе. Епічним був хіба що трек з опенінгу, він прямо... Раптом що, ось його назва, пацики.
Тож, відповідаючи на питання, що це, ідеальний приквел чи висмоктування грошей з фанів, скажу так: всього потроху. Фільм зовсім не обов'язковий, але з нього можна починати перегляд всієї франшизи. Та й зроблений він добре, тож вирішуйте самі, дивитися його чи ні. Наостанок від імені всієї команди я дякую кожному нашому патрону. Обожнюю вас, цьомики-бомики. Особливо Дмитру Громико, Святославу Семчишину та Валерії Голубко. Ви база! Друзі, підтримуйте українську армію, підтримуйте українських контент-мейкерів, і все в нас буде добре!